Привіт всім! Вітаю вас на каналі Природа з нами. Сьогодні у нас з Топіком така лісова прогулянка. Сьогодні у нас тридцяте листопада. Дерева вже листя облетіло з дерев. І ми гуляємо. Ще папороть зелена. І так у нас така прогуляночка по лісі. Може, знайдемо якийсь зимовий гриб, то ми вам покажемо. Топік дуже любить гуляти, я вожу його на поводку, щоб він не втік, бо він не розуміє назад приходити. Провести експеримент, посадити вдома, відрізати кусочок бузини. Тут я збирала іудові ушка, от є маленький ще. Хочу відрізати цю гілячку, вона відламана, забрати додому і подивитись, чи вони виростуть вдома. От тут я теж його відривала. Я думаю, лісу я не зашкожу, так як ця гілячка вже відломана. І хочу поставити її в себе вдома. І подивимося, чи виросте на ній щось, чи ні. А сюди будемо з часом заходити і дивитися, чи тут щось виросло. От маленький є один, і з цієї сторони ще є. Будемо наблюдати за цим. Хочу провести один експеримент, посадити трутовик сірчано-жовтий. На цьому пеньку я його весною збирала, це від нього залишки. Зараз я це заберу додому і посаджу. У мене вдома є пеньок з черешеньки, і ми його там посадимо. Топік нам тут допомагає, пригає. І ми зараз будемо вирушати додому, садити гриби. Ось я вже і вдома. Ось у нас такий з черешні пеньочок є. І хочу тут посадити на ньому трутовик сірчано-жовтий. Зараз його так покришу. Ось так покришила. Може, що виросте, може й ні. Весною побачимо, чи вдався наш експеримент, чи ні. Тут росла черешня, вона надзвичайно була смачна, але її вже срок закінчився. Її зрізали. А це від неї залишки. Далі ми йдемо сюди. Тут я лишила гілячку з бузини. Зараз ми ту гілячку з бузини закріпимо на сітці.
Ось так ця гілячка з бузини, що ми тут збирали гриб муер. От від нього залишки. Або деревинний гриб. Ми зараз отако його тут прикріпимо на сітці. Ось так. Думаю, вона не впаде. І будемо тут спостерігати, що в нас тут буде рости, щоб в ліс далеко не ходити, то ми будемо ось тут так спостерігати за цією гілячкою, що в нас виросте. Дякую всім за перегляд, що були з нами. Я з вами прощаюся. Через тиждень ми подивимося, що тут виросло. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.